Добрий день. Слива то че сан диплоїдна. Ось таке маємо навантаження плодами. Ось таке, як продовгувасте, як яйце. Є такі серцевидні, округлі, всякі є. Є ось і гнилі. Це все із-за того, що не оброблялося від гнилей, плодової гнилі. За що й поплатився. Ось тут уже трошки нарвав таких жовтих. Покладу в погріб на дозарювання. Ну, такий вигляд має. Дуже привабливий. Одна була стигла, то пробував, така солодка, аромат. Ну, хто знає, аромат, щось намішано там. І диня, і ще якісь сливи. Ну, в общем, як диплоїдні. Багатий аромат. А цю ось розрізав. Щось тут вона червива трохи, ну все рівно не готова. Я попробував, то ще так. Ну, підождемо. Буде дуже гарний смак у неї. А це ось Ельдорадо. Це повністю готова слива вже. Розмір у неї в порівнянні з то че сан менший. Ну, доволі непоганий. Має розмір такий з провінчиком. Як витерти, то чорний колір. Деякі такі з родимими п'ятнами і крапинками, ну, різні. Що в ній саме хороше, то це смак. Це треба попробувати. Тут важко передати, що таке Ельдорадо. Це сливово-медовий смак якийсь такий. Кісточка відокремлюється, маленька.
Чудесний сорт. Ну, знову ж таки, обов'язково треба обробляти. За 20 днів до достигання останній раз світчем. Ну, бажано світчем, бажано кого що є. Від гнила і препаратів багато. І тоді буде врожай. В тому році теж не обробляв, якось ну, 10% згнило. А в цьому році Ельдорадо, ну, більше половини пропало. То Че Сан якось краще тримається без обробки. Ну, все рівно треба обробляти. Завів диплоїдки, обробляй. І тоді гарантовано матимеш врожай. Да, смак тут, я ж кажу, неперевершений. До Фісандра там, да, ну, їх вже давно немає. А от на кінець літа якраз цей сорт.